Поліцейські відкрили два кримінальні провадження через конфлікт у Ворохті на Івано-Франківщині, під час якого опівдні 4 липня люди напали на військовослужбовця Верховинського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Їхні дії кваліфікували як перешкоджання діяльності Збройних сил України та хуліганство. Про це повідомив речник поліції області Андрій Яцьків.
47-річному військовослужбовцю завдали тілесних ушкоджень та пошкодили автомобіль. Правоохоронці, що прибули на місце події, провели роз'яснювальну роботу з місцевими мешканцями. Конфлікт вдалося оперативно припинити. Надалі поліцейські опитали потерпілих, встановили свідків конфлікту, вилучили відео з камер спостереження та пошкоджений транспортний засіб. Потерпілого доставили в лікувальний заклад.
Доставлений він швидкою допомогою. Ми оглянули його без 15 три. Оглянутий він окулістом, лором, травматологом, неврологом. Це хімічний опік і забій м'яких тканин носа і обличчя. Надана медична допомога, призначено амбулаторне лікування. І він поїхав.
Відео, на яких люди вимагають прибрати блокпост у Ворохті 4 липня, опублікував у Фейсбук-спільноті «Громада Ворохти» депутат Ворохтянської селищної ради Олег Молдавчук.
Ми мусимо всі йти, це однозначно. Але не таким методом, не таким шляхом. Є закон і є Конституція України. І ви маєте діяти за законом і за Конституцією України. Сьогодні ми вас попереджуємо. Ми вам даємо час виїхати з Ворохти, і ніде ви в Ворохті на центральній дорозі стояти не будете. Це вам гарантуємо. Ми вас знесемо, скільки би вас там не було.
На відео також видно, що люди вимагали від чоловіка у військовій формі вийти з автомобіля, штовхали автівку та били її ногами. На іншому відео один з чоловіків у військовій формі штовхнув жінку. Звернень від жителів Ворохти стосовно цього інциденту до поліції не надходило, сказав Суспільному речник поліції в області Андрій Яцьків. Депутат Ворохтянської селищної ради Олег Молдавчук, який брав участь у зібранні, у коментарі Суспільному розповів, що блокпост на в'їзді до Ворохти прикордонники з представниками ТЦК та СП встановили о 8 годині. Опівдні приблизно 300 місцевих жителів прийшли до будівлі селищної ради, щоб висловити незгоду. Пізніше вони поїхали до цього блокпоста.
Громада Ворохти йде відстоювати свої інтереси перед прикордонниками, ТЦКшниками, які вирішили зробити тут блокпост.
Перший заступник начальника Чернівецького прикордонного загону Руслан Явтушинський на відео сказав, що блокпост поставили тимчасово, щоб перевірити порядок в'їзду і можливе доправлення у прикордоння людей, які ухиляються від призову і мають намір порушити державний кордон в обхід Ворохти через гори.
Перенесення ми спільно з поліцією І є розпорядження коменданта Сил оборони Івано-Франківської області 39 пункт 2, та маємо розташовувати мобільні прикордонні пости в відповідності в громадах, які визначені.
Помічник начальника Чернівецького прикордонного загону Ігор Заруднів у коментарі Суспільному підтвердив, що при в'їзді у Ворохту зранку 4 липня розгорнули контрольний пост.
Так, була конфліктна ситуація. Так, після конфліктної ситуації контрольний пост прибрали. Чи постраждали представники Державної прикордонної служби? Ні, не постраждали.
На Фейсбук-сторінці Івано-Франківського центру комплектування та соціальної підтримки повідомили, попри те, що блокпост забрали, у людей документи перевірятимуть і надалі. Там також додали, що жителі Ворохти на блокпосту напали на військовослужбовця ТЦК та побили його машину. Боєць воював на фронті і був поранений.
Ситуація наступна: на в'їзді у Ворохту стоїть блокпост, який перевіряє документи. Через це місцеві жителі заявляють, що на курорт не їдуть особи, що уникають свого конституційного обов'язку служби в армії. Нам не зрозуміло, проти чого протестують місцеві жителі: проти своїх же односельців, які воюють зараз і захищають нашу країну, проти сотень тисяч чоловіків, які ризикують життям і воюють за нашу державу.
Ми телефонували селищному голові Ворохтянської громади Олегу Дзем'юку, щоб дізнатись його позицію щодо конфлікту у Ворохті упродовж 4 та 5 липня. Проте на момент виходу сюжету він не відповідав на дзвінки кореспондентів Суспільного. Наталія Василовська, Ілона Захарук, Руслана Полівчак, Суспільне новини, Івано-Франківщина.